Якби зустрілися ми знову, чи ти злякалася б, чи ні? Яке тихе те слово тоді б промовила мені? Ніякого і не пізнала б, сказавши, снилося дурнині.
Тарас Шевченко – це ім'я стало символом нашого народу. Його портрети в кожній хаті, його кобзар лежить на столі поруч із хлібом, а його пісні вишиті на рушниках. Про поета ми знаємо майже все від його безсонного дитинства і до останніх років у сирій петербурзькій майстерні.
Змалку ми знаємо на пам'ять його вірші. Тарас був одним із народних пророків, титаном духу, першим, хто закликав: «Вставайте, кайдани порвіте і вражою злою кров'ю волю окропіте».
Шевченко був одним із тих, хто започаткував графіті, але в нього не було балончика, тому за допомогою крейди та вугілля він розмальовував всі хати у селі.
У горах Кавказу знаходиться найвищий пам'ятник поетові. На висоті 4 метрів над рівнем моря встановлений бюст Шевченка. Підкорили вершину та встановили пам'ятник альпіністи з Дніпропетровська ще в 1964 році.
Шевченка увічнили не тільки в бронзі величезних розмірів. Майстер мікромініатюр Микола Сятристий помістив портрет поета над терновою кісточкою розміром 3 на 3 мм.
Тарас брав участь у розписах Великого театру в Санкт-Петербурзі як підмайстер-рисувальник. Нині це приміщення консерваторії.
На сьогодні є близько 1300 прямих родичів через рідних сестер і братів Шевченка. Вони живуть близько в 10 країнах світу, навіть в Японії.
Оксана Йосипівна, скажіть, будь ласка, на вашу думку, чи Тарас Григорович Шевченко актуальний на наш час?
Звичайно, надзвичайно актуальний, і дивує постать Шевченка, яка вже стільки років не втрачає своєї актуальності, його творчість, його розумні слова, які він сказав. От, наприклад, спадають на думку такі рядки. «Доборолась Україна до самого краю, гірше ляха свої діти її розпинають». І згадайте от зараз сучасні події, депутати, їхня передвиборча кампанія, як вони ділять ту нашу Україну, і ті наслідки, які ми маємо зараз. Так само в Шевченка є такі рядки, які вражають своєю, ну, якоюсь такою страшною невідворотністю. Він писав: «Погибнеш, згинеш, Україно, не стане й знаку на землі». І сьогодні ми молимося справді, щоб так не сталося, щоб ті слова не справдилися, і по можливості маємо зробити все для того, щоб цього дійсно не сталося.
Не знаю, чи ще когось зараз сучасників наших болить так само серце за Україну, як боліло Шевченка, як він писав. Та не однаково мені, як Україну злії люди присплять лукаві і вогні її окраденою збудять. Ох, не однаково мені. І дійсно, Україна наша здобула незалежність. З 91-го року ми є самостійні, незалежні, але довгий час жили на нашій, не своїй землі, як писав Шевченко. Раби, подножки, грязь Москви з України робили руїну, а ми дивилися і мовчали, і мовчки чухали у чуби. І справді, та бездіяльність нашого народу, вона відображалася ще й 160 років тому і раніше у творах Шевченка. І день іде, і ніч іде, і голову схопивши в руки, дивуєшся, чому не йде апостол правди і науки. І дійсно дивимося, що зараз, в що перетворили нашу освіту, наскільки занедбаними є наші навчальні заклади, і нікому до них немає справи, це так само вражає. Дослухаймося до слів Шевченка. Обнімітесь, брати мої, молю вас, благаю. Дійсно, цього так бракує зараз сучасним нашим людям, нашим землякам обнятися і йти, власне, до тої перемоги нашої і до вільної, щасливої України, де врага не буде супостата, а буде син, і буде мати, і будуть люди на землі.
Дякую. Наталя студентка першого курсу. Наталочко, покажіть, будь ласка, яка з цих фотографій є фотографією могили Тараса Шевченка.
Ця. Це в Каневі на Чернечій горі.
Василь, в яких творах Шевченко згадує про своє дитинство?
Мені 13 минало. Я пас ягнята за селом. Він розказує в цьому вірші про своє тяжке дитинство.
Привіт, Олег. Хочу тобі задати пару питань про Шевченка. Наприклад, Моринці. Яке відношення до Шевченка має ця назва?
Ну, він народився в цьому селі, він там жив, пройшло його дитинство.
Дякую. І ще одне. Як ще називають Шевченка?
Дихай!
Дякую. Добрий день, Анетта Робертівна.
Добрий день, Ельміро.
Анетта Робертівна, ви як викладач світової літератури, розкажіть, який вплив має Шевченко на світову культуру та літературу?
Це дуже гарне питання, оскільки творчість Тараса Шевченка нерозривно пов'язана не лише з українською культурою та літературою, а й світовою літературою. Справа в тім, що в історії світової літератури важко знайти такої величини поета, який би у 26-літньому віці став настільки відомим. І в контексті всезагальної європейської культури та заокеанської можна впевнено сказати, що Шевченко поставив свій пам'ятник не тільки з бронзи.
Розглянемо життя Шевченка так географічно, як воно було. Візьмемо Росію. Його зв'язок з Росією нерозривний, оскільки багато часу він там провів. Російський класик Іван Тургенєв схиляв голову перед Шевченком. І Шевченко приходив до нього, показував йому свою захалявну книжечку. На жаль, стосунки дружні не склалися, але російський класик дуже тепло завжди відгукувався про українського кобзаря. Сучасний поет Євгеній Євтушенко писав, що він, звісно, родом з Росії, але в свій час його душу в Дніпрі охрестив Шевченко. Великий вплив мав Шевченко на австрійського поета Райнера Марії Рільке, котрого називають Орфеєм ХХ століття, класика модерної поезії європейської, який двічі приїжджав в Канев, який двічі схиляв свою голову над могилою Тараса Шевченка. Він шукав витоки творчості Шевченка і хотів від них надихнутися. Рільке у своїх щоденникових записах згадував, що він згадує український степ, українські надвечір'я, українські зорі, і його душу охоплює сум. Сум того, що його там немає. В Англії також була дуже популярна творчість Шевченка. Англійський професор Вільям Морфіл започаткував, але маємо в Англії такий феномен Ліліан Войнич, авторку відомого роману «Овід», котра багато років перекладала поезію Шевченка, і її переклад є одним з найкращих. Йдеться про «Заповіт» Тараса Григоровича. В Кембриджі є вулиці, названі на честь Тараса Шевченка, і багато студій наукових. Країна, де також англомовний світ, Сполучені Штати Америки. В Сполучених Штатах Америки два президенти, Ейзенхауер та Джон Кеннеді, двічі висловлювали своє захоплення Шевченком. Перший на відкритті пам'ятника у Вашингтоні сказав, що поезія Шевченка – це безстомний рух серця в уми, в слова, і що його поезія – це поезія цілого світу. А Кеннеді вшанував пам'ять, кажучи, що творчість Шевченка – це не творчість одного народу, це творчість цілого світу. Щоб не бути голослівною, покажу вам карту, яка показує, скільки є відомих місць, пам'ятників у цілому світі Тарасові Григоровичу Шевченкові. Ось ці місця ви можете побачити. Їх справді є багато, і це не дивно.
Буду закінчувати і хочу вам просто наголосити на такому, що польський поет-романтик, з яким дуже часто порівнюють Тараса Шевченка, Адам Міцкевич, чекав 20 років, щоб його твори прийшли у польські доми. Шевченко не чекав ні дня, його твори зразу були в народі. А що може бути вище, ніж народне визнання? Дякую вам, Ельміро.
І вам дуже дякую.
Будьте здорові!
Пам'ятники Тарасу Шевченку – це вже давнина традиції, і такі пам'ятники є у багатьох містах України, не виключенням став і Львів.
Років за 100 тому, за часів Австро-Угорщини, громадськість міста Львова вперше намагалася спорудити пам'ятник Тарасу Григоровичу Шевченку. Проте міські можновладці не дали дозволу. Радянська влада, хоч і визнавала Шевченка генієм та борцем за соціальні права, замовчувала його значення як духовного лідера української нації. Наприкінці 80-х років ХХ століття розпочався новий збір грошей на пам'ятник Кобзареві у Львові. Під тиском громадськості уряд УРСР 22 червня 1987 році прийняв постанову про встановлення пам'ятника. Міська влада спочатку була проти реконструкції площі і встановлення пам'ятника на центральному проспекті, та львівський поет Богдан Стельмах закликав львів'ян приносити сюди квіти, що й остаточно закріпило місце для монументу.
Висота монумента становить 4,5 метри. Пам'ятник відкрито 24 серпня 1992 року. Усі роботи щодо спорудження завершено 1996 року. Доповненням до монумента Шевченка стала 12-метрова бронзова стела «Хвиля народного відродження». Після її спорудження загальна скульптурна композиція набула довершеного вигляду.
Великий Тарас зображений у русі. Він іде, він немов звертається до поколінь з особливим зверненням, немов би веде мову заклик про братерство, єдність, любов. І його мова надзвичайно зрозумілою і привабливою, і вся його постать випромінює особливу енергію, яка притягує, яка змушує зупинитись, задуматись. Він став окрасою і своєрідним символом міста.
Символічно, що над всією історичною ходою піднімається фігура Матір Божа Оранта, яка благословляє всіх, хто приходить на цю площу вклонитися українському генієві та замислитись над важким шляхом України до власної незалежності. Прозорий німб над її головою немов виростає з крил янголів з трубами, а про світлу надію у благословенне майбутнє України нагадують чисельні голівки янголів, які дивляться з неба на нас і на всіх, хто зображений на цій хвилі.
Добрий день, Галина Олегівна. Розкажіть нам, будь ласка, які найвідоміші перекладачі творів Тараса Григоровича Шевченка?
Доброго дня. Ну, я відразу хочу сказати те, що є дуже велика кількість перекладачів творчості видатного українського кобзаря, нашого великого пророка, але не всі перекладачі зуміли донести до свого народу ту велич слова, яку він проповідував серед нас, українців. І я хочу зупинитись на одному перекладачеві, яка мені припала в душу і про яку я хочу, щоб знали всі, це Віра Річ. Людина, яка народилась і померла в Англії, яка не має жодних українських коренів, проте яка присвятила свою літературну діяльність перекладу творчості Тараса Григоровича Шевченка. Саме її переклад поеми «Кавказ» і рядки з цієї поеми викарбовані на пам'ятнику Тараса Григоровича Шевченка у Вашингтоні, який був відкритий у 1964 році. Our soul shall never perish, freedom knows no dying, and the greedy cannot harvest fields where seeds are lying. Cannot bind the living spirit, nor the living word, cannot smirch the sacred glory of Almighty Lord. Не вмирає душа наша, не вмирає воля, і не ситий не виоре на дні моря поле, не скує душі живої і слова живого, не понесе слави Бога, великого Бога. Віра Річ любила Україну і протягом усього життя жила з Україною в серці, в якій був і Тарас Шевченко. 20 грудня 2009 року Віра Річ пішла з життя, заповівши поховати себе в українській землі неподалік Шевченкової могили. В 2011 році її воля була виконана та її поховано на цвинтарі в урочищах Монастирок біля підніжжя Тарасової гори.